Вітаю, це програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Війна впливає на життя всіх нас без виключення, на будь-яку сферу нашого життя і, напевно, питання здоров'я тут одні з найважливіших. Тому сьогодні поговоримо про те, як рік війни вплинув на ситуацію з соціально значущими хворобами у нашому суспільстві. І з цими питаннями ми звернемося до Ірини Білоус, директорки комунального підприємства Черкаський обласний спеціалізованого медичного центру Черкаської обласної ради. Наші вітання, пані Ірино.
Вітаю.
Ну, давайте от, на початку нашої розмови окреслимо коло тих хвороб, які є соціально значущими, щоб люди розуміли, про що ми будемо зараз говорити.
Е, Взагалі до соціально значущих е, захворювань відноситься ВІЛ-інфекція, туберкульоз, е, венеричні захворювання, наприклад, такі як е, сифіліс, е, ну і, звичайно, наркологія. Наркологія – це теж розділ соціально значущих захворювань. А, власне, ці пацієнти, вони, е, ну, це зачасту це одні й ті ж самі люди. І е, до, до нашого центру приходять люди, які мають поєднану патологію як ВІЛ, так і е, отримують, вони є споживачами ін'єкційних наркотиків, отримують замісну підтримувальну терапію. Ну, а пізні стадії ВІЛ-інфекції – це е, завжди туберкульоз практично.
Ну, соціально значущі хвороби – це і ті хвороби, які ліку-, лікуються сто відсотків коштом держави, ну, тобто іде опі-, це опіка, ні, ок-, ні, окрім, окрім їхньої небезпеки, наприклад.
Ні, ні, не так.
От.
Якщо ми говоримо про лікування, то дев'яносто відсотків лікування медикаментів до війни були за рахунок державного бюджету, а десять відсотків закуповувалися за кошти міжнародних, неурядових та інших благодійних організацій. Звичайно, на час війни, коли були проблеми з фінансуванням, то більша частина наразі фінансування це йде за кошти міжнародних організацій донорських.
Що цей рік змінив <clears throat> в питаннях соціально значущих хвороб? Більше їх менше стало взагалі. Як можна порівняти з довоєнними часами?
Будь-які соціальні потрясіння, будь-які, якби, які б вони не були, а тим більше війна, зазвичай призводить до спалаху соціально небезпечних захворювань. Всіх. Це абсолютно в усіх країнах, в усі часи так воно відбувається. Тому на сьогоднішній день, от за цей рік ми можемо сказати, що конкретно по ВІЛ-інфекції, да, дійсно збільшилося виявлення, те, що ми вже чітко знаємо, це на десять відсотків кількість збільшилась. Це ті люди, які дійшли до тестування. А скільки їх не дійшло до тестування? Тому що ВІЛ – це діагноз, який тільки лабораторно встановлюється, інакше його не можна поставити.
Ну і, напевно, <clears throat> тут справа не лише в війні. Будь-який стрес і якісь події, які породжують стрес у людини, от, впливають, ну, тобто, одні, скажімо так, те, що впливає на психологічне, на психічне здоров'я людини.
Погоджуюся, особливо це стосується туберкульоза. Звичайно, ВІЛ-інфекція – це дещо інакше. Е, ВІЛ-інфекція шістдесят п'ять відсотків на сьогодні – це передача статевим шляхом. Тому це дійсно соціальне потрясіння, це, е, переміщення, це, е, люди, які, це, е, сімейні зв'язки порушені і таке інше. Тобто все, що передається статевим шляхом, оце і є ВІЛ. А туберкульоз, да, тут може бути і стреси, і недоїдання, і, е, загальні психічні такі, е, нас, да, це, це більше до туберкульозу відноситься.
Колись була основним шляхом передачі голка наркомана, зараз все змінилося.
Ні, ні.
Е, Яка ситуація, які показники ви можете от назвати по, в області, що більше всього привертає увагу?
Е, На даний момент, е, у нас за весь період епідемії, скажімо так, з вісімдесят восьмого року в області зареєстровано перший випадок, по, е, даний момент у нас зареєстровано дев'ять тисяч сімсот випадків ВІЛ-інфекції, з них півтори тисячі СНІДу. СНІД – це, е, занедбана стадія ВІЛ-інфекції. Е, На сьогоднішній день, на сьогоднішній день в лікувальних закладах області отримують лікування, це пожиттєве лікування, чотири тисячі двісті людей з ВІЛ-інфекцією. Тому кількість зростає щороку, е, тобто немає виліковування, є тільки приріст, їх збільшується кількість. Тому, е, в двадцять другому році це було вста-, поставлено діагноз триста двадцять п'ять, е, пацієнтів. Е, це більше, ніж, е, в ковідні роки, там просто, е, тестування було мало. Зараз, е, люди почали тестуватися, але тестуються, з-, власне, із цих триста двадцять п'ять, тридцять п'ять відсотків це люди в занедбаних стадіях. Тобто, коли почали вмирати, вони почалися звертатись до лікарів, і це, е, дуже погано, тому що там іде вже туберкульоз, поєднаний з ВІЛ-інфекцією. Це дуже складні ситуа-, м, випадки.
Тобто, <clears throat> ну, незначне, але збільшення все-таки ми фіксуємо.
В межах однієї області це значно.
Це, це, це велике, це
Це багато. І це початок. Е, Розумієте, тут ще один момент. Два роки ковіда займались ковідом, і люди не доходили до тестування на ВІЛ. Це було неактуально. Е, п- Дуже було м, з- різко зменшилась кількість тестувань.
тобто питання витіснилось так.
Питання витіснилось абсолютно. І е, ще рік війни, і е, зараз ми маємо вже занедбані випадки. Е, На, щоб ви розуміли, для того, щоб ВІЛ-інфекція <clears throat> проявилася вже в пізніх е, стадіях, треба п'ять-сім років. Три вже пройшло.
Ваше фінансування, взагалі, не ваше фінансування, а фінансування лікування цих хвороб залежить від статистичних даних? Чи від чого залежить?
Воно залежить від держави і між-, від міжнародних донорів. Е, Зараз ми забезпечені абсолютно повністю лікуванням, у нас є всі препарати. Ми замовляємо, е, наші фахівці замовляють препарати на всіх пацієнтів області. Ці препарати не купуються в аптеках, їх не можна ніде взяти. Ми, е, в сфері соціально небезпечних захворювань, е, в-, ВІЛ, нарко, туберкульоз, нарко і туберкульоз є єдина медична інформаційна система, е, яку не бачать лікарі інших профілей. Ми бачимо всіх пацієнтів області, всіх оцих чотири тисячі двісті. Ми знаємо, хто із них на якій схемі знаходиться лікування, і ми замовляємо під кожного пацієнта. Це абсолютно індивідуальна робота.
Зрозуміло. Тобто це кошти, це, це кошти конкретно спрямовані на яку, на таку-то кількість, на такі-то показники.
На конкретних пацієнтів, да.
Е, зрозуміло. Е, можна говорити от, за, за час війни, от які, які виклики постали перед вашим центром? От фінансування, ми так зрозуміли, що вас фінансують. Ви як лікували людей, так і лікуєте.
Е, звичайно.
Да, які труднощі, з чим ви стикнулися?
Ну, перше, звичайно, безпосередньо сам центр. Е, Сам центр – це персонал, як і в усіх е, лікарнях, да, були переміщення, були е, такі моменти е, складнощі. Тобто було потрібно стримати, е, утримати центр, щоб він працював, щоб Питання кадрове, звичайно, і е, питання е, медикаментозне, питання до того, що люди не могли доїхати, з, наприклад, з інших регіонів.
Питання кадрів, так скажемо. Так.
Тому ми співпрацюємо з е, міжнародною організацією ПАС, є така міжнародна організація, яка е, безкоштовно для нас взяла на себе ці е, вида- витрати, е, і е, щодня їде машина, е, їх машина, е, вони винаймають, і водій розвозить е, ліки по всім лікарням області. Тобто, наприклад, ну, Уманський кущ, отам в певний день тижня є машина, яка об'їжджає лікар-, е, лікарні, привозить туди медикаменти, забирає звідти е, пробірки з кров'ю, вакутайнери, тобто біоматеріал доставляється нам, до нас е, таким чином. Тобто не треба людині їхати. Не треба. Їй привозять і медикаменти, і е, біоматеріал доставляють в нашу лабораторію, і ми робимо аналізи. А результати вже е, в, в медичній інформаційній системі потрапляють безпосередньо лікуючому лікарю. Таким чином.
Те, що ці питання, як ми вже говорили, витіснив в деякій мірі ковід, плюс почалася війна, це теж такий фактор, який може витіснити.
Да. Суттєве.
Чи збільшилася у вас проблема в питаннях виявлення цих хвороб, коли людям вже не до цього, як то кажуть?
Да, людям не до цього. І е, тестування, м, Ну, за двадцять другий рік тестування почалося. Воно ще не таке, якби ми розуміли, потрібно, але тестування вже почалося. І що ми побачили на даний момент? Ми за цей рік війни ми побачили, що змінився контингент, саме люди, в яких виявляються. Виявляються у молодих людей двадцять п'ять сорок дев'ять років, у молодих чоловіків, і ми ж розуміємо, що за ними стоять жінки. п'ятдесят шість відсотків це чоловіки. Ви ж розумієте, що за ними будуть жінки і за ними будуть новонароджені діти. Тобто ця проблема, вона ланцюжком таким подовжується.
Це з початком війни ви почали помічати такі зміни, так?
Да, да. Просто змінився контингент людей, які почали тестуватися. І ми почали бачити, що на сьогодні це не те, що ви говорили, це голка, що це ін'єкційним шляхом передається. Ні. Це статевий шлях, і ми зараз бачимо, що зміна контингенту – це саме захід епідемії ВІЛ-інфекції в соціально благополучне населення, якого раніше просто не доходили до тестування.
Тобто проходження медкомісії, які зараз більшість чоловіків проходить в силу воєнного стану, і тобто вплинуло на цю ситуацію, що виявляти почали більше.
І, і теж, і теж, і це теж є, да. І це теж є. Тому, ну, зараз ми бачимо збільшення кількості. Це абсолютно, ну, це так має бути. Під час війни це такий процес природній. І вважаю, що це лише ми бачимо верхівку айсберга, тому що ВІЛ-інфекція – це суто лабораторний діагноз. Без лабораторної діагностики неможливо поставити діагноз, тому просто треба тестуватися. Наше законодавство України не передбачає регулярного тестування. В нас добровільне, хоче людина і або не хоче. А в країнах Європи там є вимога раз або раз на два роки, або щороку обстежуватися на ВІЛ-інфекцію. Тому, ну, у нас ще так.
Це недосконалість законодавства, на вашу думку?
Я думаю, що це недосконалість законодавства, тому що в суспільстві у нас дуже розпоширена стигма до ВІЛ-інфекції, і люди просто не говорять, що є така проблема, що це, що це можливо з цим жити. Просто замовчується. Ну, це не, не годиться, неправильно.
Ну, в зв'язку з тими викликами, про які ми говорили, от, що нового стало в роботі вашого центру?
У нас дуже багато нового. На, за двадцять другий рік і на сьогодні ми є абсолютно самоокупною організацією. Ми маємо з обласного бюджету лише комунальні послуги і все. І, тобто ми заклад, який не дофінансовується, і ми не, не, ми не тягар для бюджету. Ми надаємо послуги соціально небезпечним захворюванням, пацієнтам з цими захворюваннями. І що нового? Нового те, що за рік війни, в липні двадцять другого року, ми пройшли акредитацію в Національному агентстві акредитації України і отримали міжнародний сертифікат якості ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Це лабораторний міжнародний сертифікат якості. В нашій області такий документ має лише онкоцентр, який, ну, звичайно, це з повагою цією, і наш центр. Серед регіональних центрів, таких як ми, такого сертифікату немає ні в кого.
Тобто ви маєте лабораторію?
Ми маємо лабораторію дуже потужну. Вона здійснює як звичайний спектр загальноклінічних досліджень, так і вірусологія. Саме вірусологія є дуже важливою складовою, тому що ми маємо платні послуги, ми укладаємо угоди, у нас є шістдесят сім лікувальних закладів, не з пацієнтами, а з лікувальними закладами, шістдесят сім лікарень, які з нами уклали угоди в чотирьох областях України. Це Чернігівська, Київська, Черкаська і Кіровоградська області. І там забір біоматеріалу, і доставка до нас. Ну, по факту це такий унікальний досвід, як для... Це міжрегіональна лабораторія. Для того, щоб ми могли реагенти саме отримувати, були внесені зміни в наказ міністерства. Міністерство охорони здоров'я дуже підтримує нас в цьому напрямку і бачить в нас от такі от, таку регіональну потужну лабораторію.
Тобто ви на місці можете зробити у себе там великий спектр там медичних досліджень, які, а які саме можете перерахувати?
Дуже велике, да. Вірусологія, ну, <laughs> це,
Ну, вірусологія – це загально, це зрозуміло, що сюди входить.
да, це визначення як ВІЛ-інфекції, так і гепатитів С.
Так.
Це може бути сі ді чотири, проточна цитофлюориметрія. Тобто у вагітних ми визначаємо дуже точним таким методом імунохемілюмінесцентним. Тому це дуже важливо, тому що для вагітної серонегативне вікно, в якому не можна виявити ВІЛ, зазвичай це шість місяців, то для вагітної ми його робимо два тижні. Ми можемо зробити, що через два тижні ВІЛ-інфекцію ми побачимо.
Тобто для вашого центру не проблема зробити аналізи і будь-які, виявити будь-яку хворобу.
Да.
Проблема в тому, щоб були біоматеріали для цих аналізів, для роботи.
Да. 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 Але достав, доставка є, і, власне, справа в тому, що в тих областях немає таких можливостей, і вони доставляють нам.
Бажання людей.
Ну, Київська область обстежується у нас. Я думаю, що це правильно.
Я пропоную нагадати нашим телеглядачам, що в ефірі програма «Актуальна розмова». Ми говоримо про те, як рік війни вплинув на соціально значущі хвороби у нашому суспільстві. В нашій студії Ірина Білоус, директорка комунального підприємства Черкаський обласний спеціалізований медичний центр Черкаської обласної ради.
Пані Ірино, ну, раз ми можемо зробити висновок, що ви маєте складнощі у зв'язку з війною в роботі вашого центру, але він функціонує повністю, ви ваші там послуги, кількість послуг ви не зменшили, навпаки, навіть збільшили, і кількість людей, які ви обслуговуєте, відповідно збільшили.
Да. Збільшили набагато. Да.
І е, ця кількість, звичайно, збільшилася за рахунок внутрішньо переміщених осіб.
Да. Да.
Наскільки у вас багато цих пацієнтів, як вам з ними доводиться працювати і які у вас складнощі в зв'язку з цим?
Е, За рік, е, що минув, е, ми е, прийняли на пос- ви ж розумієте, це не так, як в поліклініці, прийшов і пішов пацієнт. Він йшов, прийшов, він уже наш, він уже у нас і є. Це пожиттєве лікування. Е, У нас е, ми прийняли триста п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Це як дорослі люди, так і діти абсолютно різних, е, в- різного віку. У нас е, в зв'язку із цим ми змушені були робити, звичайно, перерозподіл медикаментів, щоб можна було забезпечити. Е, Але е, так як ці люди приїхали, нам треба було е, брати е, на декларації. І, м, ви знаєте, люди ж, які мають ВІЛ-інфекцію, не дуже хочуть йти в загальну мережу, в поліклінічну, тому вони, ми взяли на роботу с- е, сімейного лікаря, в нас прекрасний сімейний лікар, який укладає декларації і е, лікує як сімейний лікар. Окрім того, наш лікар-педіатр, яка теж е, укладає декларації з дітьми, тобто це нове те, що е, ми мусили зробити, і зараз е, ці діти е, знаходяться у нас е, на лікуванні. Е, Коли люди побачили, з- вже в Черкасах це стало, е, то пішли не тільки ВІЛ-інфіковані, а пішли люди неінфіковані, просто звичайні громадяни, е, пішли до лікаря-педіатра, пішли до сімейного лікаря, ну, тому що якість, е, якість е, обслуговування висока. Е, Так як е, наші пацієнти мають е, ще і туберкульоз дуже часто, це третя, четверта стадія, це зазвичай е, плюс туберкульоз, тому ми е, е, уклали пакет, е, договір з Національною службою здоров'я України про лікування пацієнтів з туберкульозом на первинному рівні, так, так він називається. Це означає, що пацієнти, які виписалися з тубдиспансера, вони отримують подальшу е, терапію саме протитуберкульозними препаратами в нашому центрі. І це така, виявляється, у нас інтегрована е, допомога м, пацієнтам саме з соціально небезпечними захворюваннями.
А <clears throat> пацієнтів серед внутрішньо переміщених осіб вам доводиться шукати, чи вони самі до вас приходять, вони вас самі шукають?
Ні.
Яка тут?
Справа в тому, що е, пацієнти, е, ви не стикалися з сферою ВІЛ. Е, Пацієнти, які перебувають у лікаря на лікуванні з, по причині ВІЛ-інфекції, наприклад, в будь-якій області, ми е, працюємо з усіма центрами е, СНІДу в Україні, е, абсолютно. І всі наші...
А загальна інформація.
Це йде загальна мережа, ми всі одне одного знаємо. І коли пацієнт з будь-якої області, з Херсону, переїжджає сюди, лікар з Херсону передає його документи нам.
Так, так.
Е, Він його просто віддає нам на лікування. І ми знаємо, що цей пацієнт... Тобто, якщо лікар це не зробив, там якась, ну, наприклад, там проблема окупації, хоча люди в окупації, всі е, медичний персонал трималися одне за одного і зараз тримаються. Е, Для цього ще є неурядові організації. В нас же ж є неурядова організація, там сто відсотків життя, і е, вони супроводжують цих пацієнтів. Пацієнт з ВІЛ-інфекцією н- ніколи не, він загубитися не може.
Він загубитися не може. Так, так, так.
Його доставлять. Е, Навіть є такі м, е, приклади, що є- навіть якщо виїжджає за кордон, е, то лікарі між собою шукають, а де йому звернутися в Німеччині, а де йому звернутися в Бельгії. Тобто це супровід повний, це повний супровід.
Тобто це супроводження навіть. Супровід, так. А взагалі, от говорити про якісь цифри, відсотки от серед е, тих, хто перебуває от з цими хворобами, можете говорити? Велике, багато? Відносно, ну, е, люди з ВІЛ, відповідно з тими хворобами, які, на яких спеціалізується ваш центр.
Е, Що саме? Е, Людей цих багато. Людей багато. Питання не в тому, м, скільки їх є на сьогодні. Е, Люди не тестуються. Поширеність ВІЛ-інфекції в суспільстві набагато більша, ніж ми бачимо. Е, Ну, наприклад, є таке поняття, як ем, очікувана вартість, е, очікувана кількість пацієнтів. Ми е, думаємо, що передбачаємо, що в нашій області це п'ять тисяч чотириста, ми так думаємо. Е, Є певні, е, це є е, певні е, з- статистичні обрахунки, і по кожній області обраховується, скільки приблизно е, може бути.
Це офіційно. Це, це... Угу.
Ми думаємо, що в Черкаській області їх п'ять тисяч чотириста. На даний момент чотири тисячі двісті тільки отримують лікування. Ті, хто тестуються і їм говорять про їх статус, до лікування доходить лише сімдесят п'ять відсотків.
А чому?
А тому що е, є частина людей, які не довіряють, які, е, говорять, ну, вони не вірять.
Але в них виходу немає іншого.
Е, Люди багато років не сприймають свій статус. Особливість, е, ВІЛ, ну, вона так, це не особ-, це не ставлення людей, це ставлення суспільства, це стигма. Це в суспільстві багато років, е, так було заведено, що цю проблему треба замовчувати, що про це не треба говорити, ну це неправильно. Чим раніше розпочинається лікування ВІЛ-інфекції, тим, е, довше людина може жити. Це, це спосіб життя. Чим довше ми тянемо, е, ну да, люди приходять в важких, е, станах.
Ну, відповідно, збільшення кількості ваших пацієнтів І, відповідно, збільшення і навантаження на ваших працівників. Їх же ж більше не стало, напевно.
Звичайно.
За...
Е, Працівників?
Так.
Е, Ми прийняли чотири е, е, медичних працівника-переселенця, прийняли. Е, Зараз на сьогодні лишилося в нас двоє, це лікар і медична сестра, вони працюють, і я думаю, що ще працювати вони будуть у нас.
І ми можемо сьогодні говорити, що, ну, це вперше інф- інформація для всіх, хто зацікавлений у ваших послугах, що в зв'язку з війною в вашій роботі вашого центру нічого не змінилося. Ви як раніше працювали, ті послуги, які надавали, так і надаєте, так?
Да. Е, В роботі не змінилося. Е, Години роботи з восьмої до шістнадцятої як були, так і є. Е, Знаходимося ми на Нечуя Левицького, двадцять два в місті Черкаси, це за наркодиспансером, хімселище. Е, Телефон, е, шістдесят чотири, е, дев'яносто один вісімдесят два, це можна телефонувати, записуватися. Для того, щоб прийти на прийом, не потрібно нічого. Не пот-, е, документ, е, посвідчуючи особу, і все. Паспорт, який, ну, будь-який документ. М, Ніяких направлень не потрібно. Абсолютно нічого не потрібно. Людина до лікаря, а, інфекціоніста має право звернутися просто так, з вулиці.
Зараз <clears throat> просто відбулися зміни в тому, що як потрапити до лікаря, ну, в звичайних так, ну, поліклініках, які звичні для наших людей.
Угу.
Тому у вас все лишилося, як і було.
Да.
Тобто у вас до лікаря потрапити простіше, ніж в будь-якому іншому медичному.
<laughs> Запрошую. У нас може бути. Тим більше в нас є сімейний лікар, у нас є педіатри, е, м, тому, е, по фтизіатрії ми надаємо допомогу, інфекціоністи є, психологи, соціальні працівники. Тому
Записатися можна як телефоном, так і прийти
можна просто прийти. Просто прийти з вулиці.
в телефонному режимі.
Ні.
В...
Просто прийти.
Насамкінець, що потрібно, от, щоб, що потрібно статися в суспільстві, що повинно змінитися, щоб все-таки от люди повернулися до таких тестувань. От в, от в цих питаннях от ВІЛ-інфекції і інших хвороб, от, я вже, як ми вже говорили, були різні часи.
Угу.
Колись основний шлях передачі була голка, зараз все змінилося, статевий шлях.
Да. Статевий шлях.
Як на вашу думку, що знову ж таки, що повинно статися, щоб все-таки люди повернулися до тестування? От, щоб це питання вернулося в свідомість.
Я думаю, е, потрібно робити те, що зараз робите саме ви. Просто про це говорити. Це робота ЗМІ, це робота, напевно, і владних структур, е, поширювати, говорити, не замовчувати, е, тому що е, в період е, отаких е, соціальних потрясінь в суспільстві е, ці проблеми будуть на- тільки наростати, тільки наростати, вони не можуть зменшитись.
<clears throat> Насамкінець, ситуація, ви назвете ситуацію контрольованою от, із соціально значущими хворобами зараз? От, протягом року війни?
В нашій області, в нашій області, да.
От.
Ми дуже стараємося. У нас в області працює <clears throat> двадцять дві лікарні, які по районам, всього їх двадцять дві точки лікування ВІЛ-інфекції, ми їх називаємо сайтами А Р Т. Тому, да, люди дуже стараються. Да.
Дякуємо, що прийшли до нас, приділили свій час. Будемо сподіватися, що все-таки е, ситуація зміниться. Е, З в основному е, з настанням перемоги і мирних часів ми повернемося до всього того, що справді важливо для нашого суспільства, окрім е, війни. А я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Нашим гостем була Ірина Білоус, директорка комунального підприємства Черкаський обласний спеціалізований медичний центр Черкаської обласної ради. Говорили про те, як е, війна впливає на соціально значущі хвороби в нашому суспільстві. Щасти вам і пильнуйте себе.